Просто полюби себе, і все налагодиться. Любов до себе не гарантує здорових рішень. Іноді під виглядом любові до себе ми уникаємо болю, змін і відповідальності. Без здатності витримувати дискомфорт заради мети, любов до себе легко перетворюється на виправдання залишатися там, де звично, але шкідливо. Усі проблеми з дитинства. Дитячий досвід формує схеми, але доросле життя підтримує їх через вибори, поведінку і контексти. Відповідальність починається тут і тепер. Якщо важко, значить, ти не там і не з тими. Важко завжди там, де від вас потрібен новий спосіб мислення, і тільки ви можете визначити, чи хочеться вам іти до цього нового сприйняття світу, або ж це суперечить вашим цінностям. Якщо відпустиш контроль, стане легше. Контроль не зникає від рішення відпустити. Він тримається там, де немає іншої опори. Його можна послабити, коли формується щось стабільніше: довіра до людей, світу, себе, наявність чіткого плану та встановлених меж. Саме з формуванням цієї опори ми працюємо на сесіях. І якщо ви хочете працювати з цим у терапії, пишіть у Директ.